Доброго дня! Презентуємо вам наші ортопедичні чоловічі сабо. Ось в такому білому кольорі дана модель. Такі, в принципі, у нас є і жіночі в багатій палітрі кольорів. Дуже зручна модель, але в даному випадку це модель чоловіча, вона йде більш об'ємніша і ширша. Також вона має застібку, по якій можна підрегулювати собі по повноті ніжку. Значить, підошва у нас, так як і у всіх наших парах, іде поліуретанова. Взуття все йде шкіряне, це італійська шкіра, виготовляється дане взуття в Сербії. Під устілкою у нас іде гелевий наповнювач, який виробляє форму під вашу ніжку. От. І гарна перфорація, щоб ніжка дихала. За багато років, по відгукам багатьох чоловіків, там, від дідусів до молодих, кому важко ходити, дуже задоволені саме цією моделлю. Ось, лікарі досить часто купують її, От, тому вам і презентуємо. Дана модель у нас є в трьох кольорах. Це білий класичний колір, також є чорні. От, в чорному вони так виглядають. І є дуже гарний колір синій. Ось, подивіться, такий темно-синій, під уніформу, просто для прогулянок можна обирати, ходити, і буде дуже вам зручно. Гарного дня, до побачення!